Місто засинає, роботяга додому доповзає, мажор на песі ганяє, копів на хуй посилає, багатого діда він має, патрулька пролітає, хулігана доганяє. Бабка Ніна ще не спить, не знає, як на пенсію прожить. Дід Василь давно вже спить, зубровку не топить, він добре знає, десь в Карпатах депутат Україну розкрадає, на всіх він хуй забиває. За гаражом малолетка банку хапає, Ваня вже приход чекає, Кент чекушку допиває, подруга сігу стріляє, Петрович на бричку відкладає, а жінка фігню страдає. Біда через посадку закашмаляє, брат в окопі думку гадає, чому крила немає і в космос не літає, чому міняють наше життя, чому хоче він небуття, чому придумали війну, чому шматують Україну? Брат в окопі думку гадає, чому крила немає і в космос не літає. Життя минає, ніхто цих слів не викупає.